Хочу нагадати вам, що Ісус Христос прийшов на цю землю, залишив славу неба, і це все тому, що Він дуже любить всіх людей. Бог є творець кожної людини. І Він хоче, щоб люди попали в Небесне Царство, туди, де вічне щастя, вічне блаженство. Але гріхи, які чинять люди, вони не пустять їх в Небесне Царство. І тому треба ізбавитися від гріхів. І тоді не буде вже перешкоди для того, щоб увійти в Небесне Царство. Тому, люди, покайтесь, прийміть Ісуса Христа, читайте Біблію, моліться, і ваша душа обріте світло Христове, і жити стане проще, легше, уйде тривога, уйде всяка депресія, Божим миром наповниться серце.